Привіт! Мене звати Катя. Передаю вітання з мальовничого міста Олександрії. Беріть від студентського життя по максимуму, не відкладайте з дня на потім. Будьте активними та впевнено йдіть до своєї мети.
Всім привіт! Я Артем. Зараз знаходжусь у маленькому містечку Новий Розділ. Вітаю всіх першокурсників! Бажаю вам бути впевненими у собі, наполегливо досягати всіх поставлених цілей, виходити із зони комфорту, пробувати щось нове та вдосконалюватись.
Вітаю всіх! Мене звати Марія, та я студентка ДДМА. Зараз перебуваю у Німеччині. Любі наші першокурсники! Натхнення вам, успіхів, нових досягнень! Нехай студентське життя буде незабутнім!
Доброго ранку, мене звати Раїса, я студентка Донбаської державної машинобудівної академії. Передаю своє вітання нашим найкращим першокурсникам. Вітаємо вас в нашій академії та бажаємо, щоб роки студентства пройшли корисно, пізнавально та цікаво.
Всім привіт! Мене звати Ілона. Знаходжусь я в місті Дніпро. Вітаємо першокурсників з початком незабутньої студентської пори. Бажаємо гідно представляти рідну альма-матер та впевнено йти нелегким шляхом до отримання бажаного диплома.
Привіт! Мене звати Павло, і зараз я знаходжусь у місті Білозерське. Академія – це місце і час можливостей. Не втрачайте його. Участь у конференціях, форумах, волонтерська діяльність допоможе вам здобути необхідні навички та знання.
Всім привіт! Мене звати Марія, я третьокурсниця ДДМА, зараз в Краматорську. Бажаю всім першокурсникам жити кожну мить свого студентського життя, адже час минає дуже швидко. Віримо в перемогу та до зустрічі в нашому рідному Краматорську.